Strano. Це дивно. Е странно. Е странно. Faccio il mio lavoro. Я роблю свою роботу. Фачу и міола. Faccio il mio lavoro. О, да, фаре. У мене справи типу я зайнятий або я зайнята о да О-да-фаре. Ке-оре-соно. Скільки часу? Ке-оре-соно. Ке-оре-соно. Е-мольто-каріно. Це дуже мило. Е мольто каріно. Е мольто каріно. Дове абіті. Де ти живеш? Дове абіті. Доветі. Доветі. Волонтири. Із задоволенням. Волонтири. Волонтиері. Certo zwyčajno. Certo zзвичайno. Certo, certo. Stai scerzando. Ty zaraz żartuješ. Stai skerzando. Stai skerzando. Fa caldo. arko. Fa caldo. Fa caldo. Sei ти дивна сьогодні. Або ти дивний сьогодні. Сей страна оджі» Сей страна одже, Кекоза не пенсі» Що ти думаєш? Кекоза не пенсії? Кекоза не пенсі» Нон ай ражione. Ти не прави Або ти не права. Non ai ragione. Non ai ragione. Oni sera. Oni sera. Oni sera. Cosa stai facendo? Що ти зараз робиш? Cosa stai facendo. Cosa stai facendo. Фа бель темпо. Хороша погода. Фа бель темпо. Фа бель темпо. Ке фортуна. Яке щастя. Так пощастило. Ке фортуна. Ке фортуна. Перме bene. Це мені не підходить. Це не для мене. Перме но ване. Пермее нон в абене. Пермее нонвабене. Пер -нон Соно контро ді. Я проти. Соно контро ді Соно контро ді. о феде ін те. Я вірю в тебе. О. Феде ін те. О феде ін те. О фаме. Хочу їсти. О фаме. О фаме. Мі діспяче. Мені шкода. Мі діспяче. Мі діспяче. уна ріспоста. В мене є відповідь О una risposta. O una risposta. Era al lavoro. Він був на роботі. Вона була на роботі. Era al lavoro. Era al lavoro. Vai a letto. È tardi. Лягай спати. Вже пізно. Vai а e tardi vai Вай, а лето tardi Сей carina ти мила, сей carina ти дуже мила. «Вітаю», як справи «коме ва?» «Чао», коме ва. Бене е ту. Добре, а у тебе бене ету. Бене ету? Коме Коме тями. Як тебе звати? Коме ті кями. Коме ті кями. Коме ті кями. Мі кямо влад. Е ту мене звати Влад, а тебе Мі кямо влад. E tu Piacere di conoscerti. Приємно познайомитися. Piacere di conoscerti. Piacere di cono Piacere mio. Meni też prijemno wzajemno piacere mio. Piacere mio. Sei Italiano, ти італієць, Sei італіано, sei Italiano, parli Italiano. Ти говориш італійською? Parli італіано, парли un po di Italiano. Я трохи розмовляю італійською. Io парло un po' italiano. Io parlo un po di Italiano. Sei sposata? Ty zmižnia. Sei sposata? Sei sposata? non sono sposata. Я не заміжня. Non sono sposata. Sono Single – Я самотня я самотній. Соно single. Перке сей qua? Чому ти тут? qua? коа? sei qua? соно qui пер лаворо. Я тут по роботі, соно qui пер лаворо. Sono qui per lavoro. Sono una turista. Sono una turista, sono una turista. Sono qui in vacanza. Я тут у відпустці. sono qui in vacanza. Sono qui... in vacanza sono qui perché sono scappata dalla guerra io тут тому що тікаю від війни sono qui perché sono scappata dalla guerra sono qui perché sono scappata dalla guerra. Sono guerra. Mi piace il cibo Italiano. Мені подобається італійська їжа. Mi piace il cibo Italiano. Mi piace il cibo Italiano. Sei qui da sola. Ти тут одна Sei qui da sola? Sei qui, da sola? sei qui da solo sei qui da solo тут один. Sei qui da solo. Ai una ragazza. Ai una ragazza. Ай una ragazza. Коза fai nel tempo libero. Чим ты займаєшся у вільний час Cosa fai nel tempo libero Cosa fai nel tempo libero nel tempo libero mi piace. Vilni čas je lublu nel tempo libero mi piace, mi piace passare. Il tempo libero nel museo. Мені подобається проводити вільний час в музеї. Mi piace passare il tempo libero nel museo. Andiamo al museo. Підемо до музею. Andiamo al museo. Andiamo al museo. Andiamo al museo. Andiamo al museo. Оттіма ідея. Чудова ідея. оттіма ідея. Оттима ідея. туо номеро ді телефону? Який твій номер телефону? Куале іль туо номеро ді телефону? Куале іль туо номеро дітей. Телефоно. Даммі и туо нікнейм Ді Інстаграм. Дай мені свій нік в інстаграмі. Дамми и туо нікнейм Ді Інстаграм. Ай ун профіло Фейсбук ти є у Фейсбуці. Ай ун профіло Фейсбук Ке лаворо. Фай. Ким ти працюєш? Яка в тебе професія? Ке лаворо фай. К лаворо фай. Studio ali universita. Я навчаюсь в університеті. Studio аль Universita. Studio ali Mi piace l'italiano. Мені подобається італійська мова. Mi piace l'italiano. Mi piace l'italiano. Posso fare. Pratica con te. Я можу практикувати з тобою Posso fare pratica con te. Che ne dici? Di fare una passeggiata. Чи не хочеш прогулятися? Che ne dici di fare, una passeggiata. Che ne dici di fare una passeggiata. Sei libera domani sera. Ти вільний завтра увечері «Сей до Домані сера. Сей до домані сера. Іо нон капіско» Я не розумію Іо нон капіско» Іо нон капіско» Дове абіті» де ти живеш. Dove абіті, Дове Ді дове сей. Звідки ти Ді дове сей.